Попри заметіль від самого ранку на Чернечу гору у Каневі сходяться люди 21 січня 1978 року, саме тут, на знак протесту проти русифікації та дій радянської влади, дисидент із Калуша Олекса Гірник підпалив себе. Нащадки вшановують загиблого державним гімном. Першим, хто побачив спаленого гірника, був тодішній начальник Канівської міліції. Події 34-річної давнини, пам'ятає, як тепер. Я прийшов в райвідділ змінити наряд. Тільки зайшов телефон, мені зразу ж перезвонив черговий працівник міліції і повідомив про те, що на Тарасовій горі самоспалення. Я зразу ж сів в машину і приїхав сюди. Коли я вийшов сюди, я побачив, що з видової площадки розкидано дуже багато листівок. Тоді Олександр Гнучний не розумів вчинку Олексі Гірника. Утім, користуючись службовим становищем, викрав із зберіг у себе кілька розкиданих агіток. Коли їх прочитав, став полким прихильником самоспаленця. Тепер щороку приходить до могили героя. Серед 20 прізвищ народних героїв також ім'я Гірника. У книжці, яку презентують просто на горі, автор Арсен Пушкаренко зібрав видатних українців. Йому не потрібні були якісь там відзнаки, нагороди. Слава, він просто зробив це для України, для українського народу. І знаєте, не афішуючи це, ось але його вчинок це є. Безстійний такий е, сегвина, фундамент здобуття української незалежності і української держави. Нині біля місця загибелі Олекси встановили пам'ятний знак. А неподалік у музеї Тараса Шевченка з'явився куточок, де експонують особисті речі гірника. У 2007-му його посмертно нагородили званням Герой України. А от вшанувати сторічі від дня народження патріота у 2012-му народні обранці відмовились. Мушу сказати, що громадянська влада і комуністична партія про своїх матросових пам'ятав. Краще, ніж сучасна українська влада, про своїх українських героїв. Але українська громадськість про них пам'ятає, зокрема, пам'ятає про Олексу Гірника, і свідченням цього є і сьогоднішні урочистості, хай скромні, але щирі. Не дочекавшись підтримки від держави, син Олекси Гірника разом з іншими однодумцями вирішили самостійно вшанувати видатного українця. Для цього вже створили громадський комітет з відзначення ювілейної дати. Центром урочистостей стануть містечка Калуш та Богородчани. А Івано-Франківська обласна рада проголосила 2012 роком пам'яті Гірника. Андрій Ковальов, Віктор Сніжко, П'ятий канал.